Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами будемо слухати щедрівки. Це величальні українські народні обрядові пісні. Відповідно до різдвяно-новорічного звичаю, щедрівки, як і колядки, величають господаря та його родину. Щедрівками бажають добробуту родині, багатого урожаю, приплоду худоби, доброго роєння бджіл. Посівання проводять хлопці першого січня на свято Святого Василя. Це чітко відображається в текстах, якщо у щедрівках є постійне повторення слів про добрий вечір або щедрий вечір, то в схожих за змістом та побажанням сіянкам повторюють «сію, сію, посіваю та добробуту бажаю». Також вважають, що традиційно колядують чоловіки та хлопці, тоді як щедрувати зазвичай мають жінки та дівчата. Послухайте щедрівку і скажіть, яка вона за характером.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала. Що ти, тітко, напекла, неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам за поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрівочка, щедрівочка, добра з медом горілочка, а без меду не така, дайте нам п'ятака, а п'ятак не такий, дайте руб золотий. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Ми щедрівки заспівали, за щедрівки ленти дали, ленти в коси заплетем, і таночок піде, ленти в коси заплетем, і таночок піде. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами Пироги здоровенькі були.
А зараз ми з вами зробимо вправу бічний галоп. Треба стати рівненько, ручки поставити на поясі. Права ніжка робить крок вправо, ліва просувається до неї. П'ятою, якби виштовхуючи її знов вправо, до наступного кроку. Рух польотний без високого підстрибування. Корпус в сторону руху не повертається. Легкі поскоки виконуються без зайвої напруги. Ми зараз з вами прослухаємо композицію «Розмова з місяцем», яку виконує Марія Підгірянка. Народилась вона двадцять дев'ятого березня тисяча вісімсот вісімдесят першого року в Білій Ослави на Івано-Франківщині. Марія написала дуже багато віршованих казків для дошкільного та молодшого віку. Послухайте музику і скажіть, яка вона за характером.
Ой, місяцю, місяченьку, сріблолиций стороженьку, що сторожиш ти? Я сторожу цілу нічку, гай і поле, ліс і річку, і сільські Ой, місяцю, місяченьку, сріблолиций стороженьку, хто є в тих хатках? Там сплять діти в колисочках, сон цілує їхні очка, бачать мрії в снах. Ой, місяцю, місяченьку, сріблолиций стороженьку, про що мрії ті? Про край рідний, край єдиний, про майбутнє України снять діти малі. Ой, місяцю, місяченьку, сріблолиций стороженьку, чи здійсняться сни? Стануть діти підростати, для народу працювати, і здійсняться сни. Всі здійсняться сни.
Ця музика дуже повільна, мелодійна, лагідна, спокійна, схожа на колискову. Молодці, дітки! Буду вас рада бачити на наступному занятті. До побачення!